Прийшов час для різнотрав'я. Їхнє цвітіння помічається одразу. Зелений килим з блакитно-білими вкрапленнями квітів. Польових, самобутніх. Їх ніхто не садив. Насіялись самі. Обрали собі місце. Інтуїтивно. На одному чутті. Тепер височіють стрункі красуні, підставляють свої пелюсточки сонечку, а тичинки для запилення бджілкам. Стаєш серед поля, відчуваєш цю безмежність, просторість, оповиту ніжно-блакитним повітряним небом. Сьогодні воно особливе. Серед цієї блакиті білі хмаринки, мов промальовані художником. Так кілька хвилин стоїш, не рухаєшся, вдихаєш пахуче розмаїття трав із квітами. Цю пахучість, що вродила так рясно, підхоплює вітер і несе ген-ген далеко, за лінію горизонту, аби всі потішились цим казковим пейзажем й ароматом. Серед цього неймовірного ансамблю знаходиш волошку. Рука сама тягнеться до неї. Просиш пробачення, що зриваєш до часу. Розглядаєш її блакитні пелюстки, притуляєш до щічки, всміхаєшся від лоскоту й дотику ніжності. Навіть очі вбирають той насичений синій і ніби стають такими ж. Дякуєш Богу за можливість стояти серед цього поля, вдихати запах польових квітів, відчувати, як вітер лоскоче скроні, куйовдить волосся, ніби заграє. Цим польовим квітам, які пробудилися так несподівано, байдужі людські ігри. Вони ростуть всупереч обставинам, попри війну. Для них час цвітіння, час життя. Волинські краєвиди зцілюють душі.